Шукаємо протікання в приватній фірмі. Звернулися до нас, що в них тече тепла підлога. Провели ряд експериментів, використовували акустичний течешукач, тепловізори, вологоміри та інші прилади. Поки у нас є підозріле місце, де от перетікання відбувається між вітками в сторону вікна. Зараз будемо тут, скоріше за все, розбивати і дивитися вже по факту.
Тут тепер муфта.
Ні, то відрізати ту трубу і. А що ні?
Ну, хочете муфту ставити.
Ну кажи, що ти думаєш? Я би казав обрізати, поставити нову.
Що?
Ну, обрізати Ні, так все одно, ну, понятно.
Але все одно муфту?
Конечно.